І так, друзі, всім привіт. Приїхав на свою рибалку, взяв з собою внука Богдана. Приїхали ми після обіду. Хочемо половити з ночовкою. Вечір і утро, і ніч. Ну, будемо пробувати, будемо рибалити. Побачимо, яка ця рибалка вдасться. Ну, перед нами люди то сиділи, то так, впіймали трохи, ну, щось кльов не дуже. Воно оце задушило, захолодало. Ну нічого, воно стає ось на погоду. Може, що буду лучше клювати. Будемо дивитися. Так що, погнали рибалити. Починаємо робити прикормку. Тут горох, горох, пшоно і кукурудзяна крупа. Це у нас таке буде за основу зараз. Порозминаємо. Угу. Порозминали. І моя любима прикормка, яка мене і не підводить, лящ, бісквіт, горох. Засипаємо. Лящ полюбляє цю прикормку. Його мішаємо. Рибалити будемо вечір. Ми приїхали після обіду, будемо рибачити вечір, ночі посидимо. Ну, попробуємо, що у нас буде получатися. То так. Все, мішаємо прикормку. Так. Ну що, вроді все приготовили. Закинули два фідера на бутерброд, на черв'ячок з опаришем. Ожидаємо. Так, ось Богдан сидить.
Да, Богдан.
Ну що тут будь у тебе?
У мене нічого.
Та всіх поки і нічого, тихо.
Це пока.
Ка цілий день тихо, ну це до вечора. Нічого, приїхали, будемо ожидати
Да.
покльовки нормальної риби. Ну так, поки рибка не, не клює, клювати, сказали, буде ввечері. Зараз ми повечеряємо чи пообідаємо. Ось. Курочка є, цыплята табака є. Зараз, ось так ось.
Все. Готуємо вечерю.
Диви.
Ну що, переобідаємо зараз. Переобідаємо, що Бог послав.
І буде ловити.
І будемо ловити. Якраз воно буде до кльову діло йти ввечері. Нічого, палаточка вже, пала, палаточка вже стоїть. Зараз ще повечеряли, кави поп'ємо зараз. Хто каву, хто чай. І будемо ждати вечірньої рибалки. Фідерки стоять. Тихо все. Красота. Красота. Птички тільки співають. Нічого. Ждемо, мов ввечері обідатися, бо зараз щось по всьому березі. Тихо, лю-, люди дзвонять, і біля геса, і кругом, <laughs> і на кручі, нема ніде нічого поки. День риба щось відказалась клювати. вісімдесят грам кормушечка фанатиківська. Забиваємо кормушечку і, зак-, і закидаємо. Ага. Понятно. Хорошо. Есть первый. О. Ну це, друзі, сьогодні перша рибина. Перша рибина сьогодні. Понятно. Лящик на, на пружинку взяв. На фідер не захотів, на пружинку взяв. Оце тільки. О, тільки садок у воду вкидає. Да, дождався. Ну нічого, перший є на почин. Хорошо. Понятно. Це що ліньки.
Все. Наживив черв'ячка, на яку піймав карася. Першого карася. Один лящ, один карась. Пока. Ну нічого, ніч впереді. Будемо ловити. Ще один. Хто тут? Карасик. Надо підсакою брати. Та й підсак. Хоч і невеликий, ну. Ну, декий боєць. <laughs> Та дивись який. Шустрий. Шустрий карасик. Не дав і другу вудку, не другий фідер закинуть. Ну, це хорошо. Хоч на вечір почало клювати, як вже смеркає. Угу. Во. Наживили такий є жмут черв'яка. Будемо закидати зараз на ляща. Кормушку забиваємо, закидаємо. І так, друзі, очередний лящик. Все, порядок. Ось такий карасик. Карасик, ну, ніяк знімати. Тільки показую вам його. Бо ночі ловим. І так, друзі, добрий ранок. Ранок настав. О, і клює якраз, дивіться. Опа. А, і немає нічого. Інтересно. Об'їло. Понятно.
Ніч, пройш... Ніч пройшла. Піймав два лящі, карасів десяток за ніч. Зараз наживляємося. Почнемо тепер ловити утром. Вроді з утра карасик почав обзиватися ловко. Да. Не те, що вчора ввечері, вчора днем. Вообще не, не хотів брати карась. Ті лящ. Ну, а за ніч, за ніч хоч два ляща попалися. Ну нічого, закидаємо, продовжуємо рибалку. Ага. Карасики. Карасики, карасики. Угу. А нічого, хоч утром обзиваються нормально. Так, попробую сейчас цей фідер на опариша. О, опариша. Нацепив ще одну. Ще одного. Бо на черв'яки щось. Ой-ой-ой-ой, а тут. А тут уже поцепився. І пішов, пішов у сторону. Невеликий. Попадаються такі хоч, хоч більш-менш нормальні. Ех. Поки до машини сходив, прозівав. Так клювало, ну, це ж таке діло. Клюне ще. Як не, як не об'їло. Так, давай. Клює, клює.
Так. Выходи сюда. Красавчик. Все. Наживляемся. Наживляемся. О, та тут один опариш. Тут саме і опариш. Ну, то добавимося сюди. Черв'ячка. Да, скільки було черв'яків, як їхав. І всі зрозходувались. Та скільки покльовок холостих за ніч було, що. І всі зрозходувалися. Та їх там ще може багато в коробці є. Там треба пошарити хорошо. Поховалися. Ну, та хай поки. Поки буде так. Закид. Нічого, рибалка йде. Хоч з утра другого дня. Гріх жалуватися. Покльовує. Так, давай.
Де, де? Що ви творя? Попався. <laughs> Ушов. Ну нічого. Хай живе. Хай живе, карась. Що тут? Стянув черв'яка повністю. Ну, сейчас поправим та й. Поправим, хай далі. Хай далі ловить. Ну, все. Порядок. Порядок. Ну, що я вам, друзі, скажу? До сьомої години карась проклював ловко. Ловко її проклював. А після сьомої години щось він перестав клювати. Оце такі пироги у нас сьогодні. Так, з утра раненько бадьоро почав клювати. І раз, і все. І як відрізав. Ну нічого ще. Пробуємо. Да. Тишина. Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати свою рибалку. Дощ починається. Риба перестала клювати. Клювала увечері, ночі і рано утром. Так що підписуйтесь на мій канал. До скорої зустрічі. Пока.